Найменший дощ для цього будинку по Пилипенка 10 перетворюється на справжнє стихійне лихо. Валентина Цеменко мешкає на останньому поверсі. У квартирі, жаліється жінка, не може зробити елементарний ремонт. Її життя – це постійна боротьба зі зливою зі стелі.
В квартире такая проблема. У меня течет крыша. Когда идет дождь, у меня здесь с крыши прямо капает все. Затекает постоянно. При любом дожде у меня затекает. Вот. В результате образовался вот грибок. Посмотрите, вот по обои пошел грибок. Вот под стенкой грибок.
Борг Валентини за квартплату у під'їзді один з найбільших. Вона не платить більш ніж півтора року, хоч до цього розраховувалася вчасно. У такий спосіб майже всі мешканці дев'ятого поверху протестують проти бездіяльності комунальників.
Мы в этом доме живем 10 лет. За 10 лет никто ни разу нам не сделал на крыше, даже манюсенькую латочку не положил. Хотя я платила деньги регулярно, постоянно. Сейчас я деньги им уже платить не плачу, потому что я собираю на ремонт крыши.
На сьогоднішній день заборгованість по будинку складає 67 тисяч. Нарахування в місяць 10 тисяч. Тобто люди не платять нам за квартплату вже більше, ніж півроку.
Коли у 2003 році колишній балансоутримувач будинку товариство «Обрій» збанкрутувало, будинок став нічийним. За технічне утримання багатоповерхівки сьогодні відповідає Соснівська СУБ. Якістю послуг люди вкрай незадоволені. Кому і за що платять квартплату, вони не розуміють.
Вот они нам пишут отчеты за март месяц, например. Пишут отчет. Есть у них тут такое место, написано: «Поточний ремонт покрівлі, несучих та захисних конструкцій будинку та столярних виробів». Сумма ушла в марте месяце 2223 гривны 67 копеек. Никто не видел здесь никого ни на крыше с работников, ничего ни на копейку здесь не сделано.
У комунальників та чиновників своя правда.
На сьогодні, що би вони не говорили, але при заборгованості 60 тисяч чи 67 даже по будинку заборгованості, вони з водою, вони з опаленням, вони з електроенергією.
Будинків, які раніше були на балансі «Обрію», у Черкасах більше двох десятків. Наразі 16 із них місто готове взяти на свій баланс. Щоправда, ніхто не може сказати, коли це буде.
На даний час прийнято вже рішення міської ради, згідно з яким надана згода на прийняття цих будинків в комунальну власність міста.
І як альтернатива, якщо мешканці бажають, вони можуть, будь ласка, утримувати будинок самі, створити ОСББ. От, і людина буде відповідальна і буде планувати кошти, куди направити, що потрібно в першу чергу зробити.
Мешканці і самі не проти створити ОСББ, проте з єдиною умовою. Перш ніж взяти будинок на свій баланс, вони просять відремонтувати його. Але це, говорять комунальники та чиновники, занадто дорого. Таких грошей у міському бюджеті немає. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.